Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, діліться ними із друзями в соцмережах і таким чином підтримаєте наш проєкт. А тим часом нагадаю, що сьогодні п'ятнадцяте грудня і це п'ята річниця від створення Православної церкви України. Саме цього дня дві тисячі вісімнадцятого року відбувся Об'єднавчий собор у Софії Київській. І про цю епохальну подію, і про те, що вдалося здобути Православній церкві України а за цей час, за цих п'ять років, і про те, що ще залишиться зробити надалі, поговоримо з нашим гостем. З нами на зв'язку релігієзнавець Андрій Смирнов. Тож вітання, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Отож, пане Андрію, хочемо з вами поговорити, пригадати ці п'ять років і загалом, чи пригадуєте ви цей день у дві тисячі вісімнадцятому році, які у вас тоді були відчуття, передчуття, наскільки вони справдилися чи не справдилися?
П'ять років тому я був делегатом Об'єднавчого собору Православної церкви України, голосував за створення П Ц У і за обрання митрополита Київського Епіфанія. Тому нас тоді переповнювали е, великі почуття, ми розуміли, що це історична подія і е, відновлюється історична справедливість. Сто років боротьби українського народу за свою духовну незалежність завершилося е, проведенням Об'єднавчого собору і отриманням томосу про автокефалію Православної церкви України.
Пане Андрію, але повертаючись до подій п'ятирічної давності, то чи був все-таки шанс якраз того, що на цей об'єднавчий собор приїде якомога більше представників У П Ц Московського патріархату? На жаль, бачимо, що з того часу лише двоє, так, якщо я не помиляюся, архієпископів, верховних таких архієреїв приєдналися до П Ц У, решта залишається вірними Московському патріархату і Кирилу. Чому так, на вашу думку, чому за п'ять цих років ніхто із очільників архієреїв цієї церкви не змінив свою думку?
А річ у тім, що всі єпископи Української православної церкви Московського патріархату на чолі з митрополитом Онуфрієм були запрошені на Об'єднавчий собор, отримали індивідуальні запрошення від Вселенського патріарха, ба більше, понад десять єпископів зверталися до Вселенської, до Вселенського патріарха Варфоломія, щоб він надав томос про автокефалію. Але справді на сам собор прийшло лише двоє – це митрополит Олександр Драбинко і Симеон Шостацький. Решта дотепер не приєдналися і не послідували томосу, тобто ще більше поглиблили, отже, розділення українського православ'я. Мені важко говорити про мотиви, тому що частина єпископів є фанатами руского міра, і вони ніколи не підтримували незалежність від Москви, а отже і надалі залишаються єпископами Московського патріархату, особливо це чітко проявляється на окупованих територіях. Є частина проукраїнськи налаштованих єпископів, але вони бояться покарань московського патріарха, вони розуміють, що будуть санкції, як, наприклад, вже позбавили сану архімандрита Кирила Говоруна і інших священиків, які неугодні московському патріархату, всі вони будуть покарані. І решта – це болото, розумієте, це єпископи, які чекають якихось рішень згори, зокрема від митрополита Онуфрія, але він зайняв позицію ізоляціоністську, він нічого не помічає і не хоче реагувати на ті виклики, які сьогодні стоять перед церквою, перед Україною, навіть в умовах широкомасштабного вторгнення.
Мгм. Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, якщо говорити про ті от звинувачення, які лунали протягом попередніх, не знаю, двадцяти п'яти років в сторону У П Ц Київського патріархату, в сторону У П Ц з боку прихильників У П Ц Московського патріархату, про те, що вони там не канонічні, розкольники і все так далі, то все-таки ця риторика тепер трішки стихла. І чи не, не опинилися вони тепер в цій самій ситуації, в якій звинувачували якраз тих, хто створював Соборну Українську церкву?
Власне, тут треба розібратися з терміном канонічність, канонічний, неканонічний. Дуже багато було спекуляцій навколо цього терміну, і це було знаряддям пропаганди. Насправді, ми говорили про те, що до дві тисячі вісімнадцятого року в православних церкв. Це Українська православна церква Київського патріархату і Українська автокефальна православна церква. Справді, ці цю автокефалію, їхню автокефалію ніхто не визнавав. Аба більше, вони перебували поза євхаристійним спілкуванням з Вселенським православ'ям. Власне, в цьому і історичне значення цього собору і рішень Вселенського патріарха, що було відновлено сопричастя всіх єпископів, священників, вірян цих церков Вселенським православ'ям. Це ще в жовтні дві тисячі вісімнадцятого року. Друге, це те, що була надана канонічна, тобто визнана автокефалія не тільки Вселенський патріарх, який, власне, підписав Томос, але й Олександрійський патріархат, Кіпрська церква, церква Греції теж визнали Томос. Решта церков ще поки що не визнали, але опосередковано перебуваючи в сопричасті з Вселенським патріархом, вони тим самим визнають автокефалію Православної церкви України. Просто ще не настав момент, щоб інші предстоятелі теж почали поминати митрополита Епіфанія, але це питання часу. Натомість Російська православна церква в Україні сьогодні опинилася в такому невизначеному канонічному статусі, тому що вона залишається частиною Російської православної церкви, це не є автономна чи автокефальна церква. Відповідно, ієрархія визнається, таїнства, які звершують єпископи і священники цієї церкви, теж всіма визнаються, вони не заперечуються в тому сенсі, вони канонічні, але їхнє перебування на території України не канонічне. Про це неодноразово заявляв Вселенський патріарх, що по економії, тобто поблажливо, а, хоч це порушення канонів, але заплющують поки що на це очі, очікуючи, що все ж таки більшість представників У П Ц М П доєднається до новоствореної Православної церкви України, послідує Томосу, тому що Томос не наданий якійсь одній церковній структурі, а всім православним християнам України, навіть якщо вони цього ще не розуміють, ще не усвідомлюють, але іншого Томосу не буде. Іншого виходу, ніж приєднуватися до Православної церкви України, у них немає.
Пане Андрію, ми згадували, згадуємо, що п'ять років Православній церкві України, але ж насправді Українська церква, вона ще бере початок від святого Володимира, коли він якраз запровадив християнство тут, то, то як розцінювати ось ті роки, попередні століття, та, коли тут якраз була саме Київська митрополія, поки її не анексувала Москва?
Так, безперечно, Православна церква України постала не на порожньому місці. Вона має тисячолітню історичну традицію, починаючи від Володимирового хрещення і створення Київської митрополії в складі Вселенського Константинопольського патріархату. Ми не відкидаємо і не заперечуємо цей період нашої історії. На жаль, тисяча шістсот вісімдесят шостого року відбулася анексія Київської митрополії Російської православної церкви, хоча тоді Вселенський патріарх лише дозволив московському патріарху висвячувати київського митрополита. І все, не відбулося ніякої передачі, повної, повної передачі Київської митрополії чи зміни її юрисдикції. Київський митрополит першим мав поминати Вселенського патріарха, а як, як свого очільника, а другим московського патріарха як старця, який його висвячив. На жаль, ці всі умови були порушені, і поступово Москва ліквідувала Київську митрополію, зробила з неї рядові єпархії Російської православної церкви. Тоді, в той час, Вселенський патріарх не мав можливості якось відреагувати, але цей момент настав у дві тисячі вісімнадцятому році, і е, акт тисяча шістсот вісімдесят шостого року був скасований. Цей період перебування Української церкви в складі, в складі Московського патріархату, звичайно, теж не відкидається, тому що з одного боку відбувалася русифікація, змосковщення православної церкви в Україні, з іншого боку було й багато позитивних таких прикладів в духовному житті України. Це теж наша історія, ми просто її маємо переосмислити і, не відкидаючи, пам'ятати і про боротьбу за автокефалію, яка вже сто років тривала до Томосу. Це я маю на увазі і церкву, Українську автокефальну православну церкву на чолі з митрополитом Липківським, і спроби створити автокефальну церкву з благословення Варшавського митрополита Діонісія Володинського в роки Другої світової війни. Цілий пласт історії пов'язаний з функціонуванням українських церков в діаспорі, ну і зрештою відродження автокефальної церкви на початку незалежності України, а на чолі з патріархом Мстиславом Скрипником, згодом створення У П Ц Київського патріархату. Все це частина нашої історії. Ми хочемо, щоб православна церква була інклюзивною і е, включала в себе от різні наративи і е, різні історичні традиції.
Пане Андрію, ну і на сам кінець, те, то які ви бачите найбільші здобутки за цих п'ять років у Православній церкві України? Те, що вона поповнюється, можливо, саме із низів, а не, наприклад, цілими єпархіями до неї могли приєднатися У П Ц М П, і які виклики ви бачите перед нашою церквою?
Так, відбувається рух знизу, попри супротив єпископів. Уже майже дев'ятсот парафій приєдналося від початку широкомасштабного вторгнення, а загалом від створення Православної церкви України це понад тисячу п'ятсот парафій перейшли з У П Ц Московського патріархату до Православної церкви України. На жаль, дуже часто без своїх священиків, але також є приклади, коли і священики також приєднуються. Які виклики? Я думаю, що це, по-перше, треба продовжити роботу на міжнародній арені щодо визнання Православної церкви України. Потрібно продовжувати діалог і вести розмову з священниками, вірянами У П Ц М П, які мають проукраїнську позицію, щоб вони долучалися до П Ц У. І е, третій виклик – це патріархат. Нам, ми не зупиняємося на досягнутому, і як тільки більшість парафій У П Ц М П приєднається до П Ц У, е, можна буде ставити питання про підняття статусу е, П Ц У до рангу е, патріархату.
А яким чином це має бути? Це має бути новий томос, чи щось має бути змінено в тому, що ми вже маємо?
Це має бути окрема грамота Вселенського патріархату про надання очільнику Православної церкви України титулу патріарха. Ось і все.
Мгм. Ну, але це станеться лише після того, як більшість, чи є якесь кількісне визначення, скільки має приєднатися до Православної церкви України представників У П Ц М П для того, щоб митрополія стала патріархією.
Ми розуміємо, що сто відсотків всі священники, всі єпископи не приєднаються. Зрештою, в нас демократична країна, кожен робить свій власний вибір. Але якщо більшість єпископів, більшість священників У П Ц приєднаються, я думаю, що це буде велика перемога і підстава звертатися до Вселенського патріарха.
І на закінчення не можу теж не запитати вашу думку особисто стосовно от тих випадків. Бачили, як українці відреагували на зустріч відомих священників Православної церкви України, того самого Віктора Мартиненка, а також митрополита Драбинка із очільником, колишнім очільником Києво-Печерської лаври, митрополитом У П Ц М П Павлом Лебідєм, який перебуває під домашнім арештом. Дуже, ну, багато негативних коментарів. Як ви розціните ці зустрічі, що це було, чи дійсно це може бути теж якийсь шлях до діалогу між П Ц У і У П Ц, У П Ц М П саме через Павла?
Я не думаю, що через владику Павла буде налагоджуватися якийсь діалог. Йдеться про приватні візити абсолютно митрополита Олександра, потім отця Віктора Мартиненка. Це їхня особиста історія. У них є свої особисті стосунки з владикою Павлом. І якщо вони вирішили його відвідати, це їхня приватна справа, але це нічого не означає. Тут не треба робити висновки. Я розумію, що не всім подобається, тому що дійсно це одіозний владика, і ми знаємо про всі скандали, які пов'язані з його біографією, але знову ж таки, відвідати чи не відвідати когось – це приватна справа. Вони не представляли там офіційно Православну церкву України, це їхні, скажімо так, особисті контакти з владикою Павлом. Напевно, вони мають на це право.
Зрозуміло, дякуємо, пане Андрію, за цю інформацію, за ці коментарі, за ваші думки. Релігієзнавець Андрій Смирнов був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один у п'яту річницю проголошення і створення Православної церкви України. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.
До побачення.